Україну на кілька днів накриє похолодання. Синоптики передають двадцять першого — двадцять другого жовтня зниження температури та опади у деяких регіонах. Очікуються не лише дощі, а й місцями мокрий сніг. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, за прогнозами синоптиків, двадцять першого жовтня на сході України прогнозуються дощі з мокрим снігом. Опади ще зачеплять Крим. А ось на решті території країни буде переважати суха та хмарна погода. Також синоптики попереджають про ранкові тумани. Що стосується температури повітря в цей день, то буде доволі холодно і навіть з заморозками. Вночі у західних областях температура опускатиметься до мінус одного градусу морозу. На решті території країни температура вночі не буде опускатися нижче плюс двох градусів. А ось температура в денний час доби також не порадує жителів України. Найпрохолодніше буде у північних областях, там місцями температура буде прогріватися лише до плюс десяти градусів. На решті території країни буде на один-два градуси тепліше. Вітер в цей день буде переважно північно-західного напрямку п'ять-десять метрів в секунду. Так, у п'ятницю в західних областях температура коливатиметься від плюс п'яти до плюс дванадцяти, а вночі буде від мінус одного до плюс семи градусів тепла. Дорогі глядачі, сімдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У північних регіонах очікується температура від плюс чотирьох до плюс десяти, вночі буде прохолодніше від плюс двох до плюс шести градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс шести до плюс одинадцяти, а вночі від плюс чотирьох до плюс семи градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатись в межах від плюс п'яти до плюс одинадцяти, а вночі від плюс трьох до плюс шести градусів тепла. У п'ятницю на півдні температура буде від плюс семи до плюс дванадцяти вдень і від плюс шести до плюс восьми градусів тепла вночі. У Києві двадцять першого жовтня ясним небо буде тільки вранці, потім його затягнуть хмари, які протримуються до пізнього вечора, без опадів. Температура повітря буде від плюс двох до плюс десяти градусів тепла. У Львові, зустрічаючи нас безхмарним ранком, погода зміниться вже у середині дня, і небо вкриється хмарами, які протримуються до пізнього вечора. Без опадів. Температура повітря становитиме від мінус одного до плюс дванадцяти градусів тепла. У Харкові у п'ятницю хмарна погода протримається увесь день. Вночі можливий дрібний дощ, вранці він стихне та більше цього дня опади не розпочнуться. Температура повітря очікується від плюс п'яти до плюс десяти градусів тепла. У Дніпрі зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура в цей день буде від плюс шести до плюс одинадцяти градусів. В Одесі двадцять першого жовтня протягом всього дня небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура повітря буде від плюс шести до плюс дванадцяти градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!